Страждають і руйнуються не тільки в які потрапляють, а й ті, що знаходяться поруч. На жаль, житловий фонд Харкова чи не кожної неділі отримує значні пошкодження після прильотів. Плити перекриття, стіни, фасад, дахи не витримують та дають тріщини, тож в подальшому без ремонту не обійтися. Ось як і в цьому випадку у Салтівському районі. Прилетіло поруч, а з часом почала сипатися стіна у будинку, що неподалік.
Почала руйнуватися зовнішня стіна, і тому потрібно дуже швидко реагувати, усувати аварійність, тому що дана проблема, вона загрожувала життю людей, вона знаходиться на червоній лінії, і цегла постійно осипалася та падала на пішохідну доріжку. Нашими спеціалістами було проведено простукування фасаду, було зняття аварійної цегли, укріплення. Зараз хлопці будуть укріплювати цеглу по периметру, щоб не було подальшого руйнування. І в подальшому буде відновлено фасадну групу. Наше підприємство проводить ремонт покрівель. З початку року було виконано ремонт покрівель на двохсот сорока двох домах і відремонтовано близько десяти тисяч метрів квадратних рубероїдного покриття. Також робимо дрібний ремонт стін, цоколей, фасадів. Це близько ста п'ятдесяти домів вже відремонтовано з початку року, загальною площею десь три з половиною тисячі метрів квадратних. Також ремонтуємо водостічні труби, вхідні групи. Вхідні групи на ста сорока будинках було відремонтовано. Працюємо у Київському, Салтівському та Немишлянських районах. Також наше підприємство закриває контури як поточного утримання, так і після прильотів. За останній місяць, за усі прильоти, які були у Харкові, нашим підприємством було закрито більше тисячі двохсот квартир контурів ми закрили. Це близько двох з половиною тисяч метрів квадратних контурів закрили. Працюємо щоденно, невпинно, без вихідних, іноді приходиться і в неробочий час також працювати.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Віталій Грунь та Юрій Бабикін. Харків. Новини.